55 кобзарів та понад 50 років колекціонування. У Чернівецькому національному університеті презентували книжкову виставку різноманітних видань кобзаря Тараса Шевченка. Про мету та шлях книголюба розповідаємо у сюжеті. Не забувати про українську книгу та привернути увагу до спадщини багатогранного українського генія, пророка та кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. У Чернівецькому національному університеті відбулася унікальна презентація 55 різноманітних видань кобзаря Тараса Шевченка із книгозбірні доцента кафедри української літератури Василя Костика, який присвятив колекціонуванню видань більше 50 років.
Іван Рябошапка. Він видав імені Тараса Шевченка. Родом з Чернівців. Унікальний 50-томний. Збирати кобзарі започаткував мій старший брат Юрій. Його, на жаль, вже немає. Він, будучи ще школярем, почав збирати кобзарі. Українців колись була традиція дарувати на день народження кобзарі. Йому дарували однокласники, сусіди, родичі, знайомі. І потім, коли він одружився, він кобзарі передав мені.
Тож, продовживши традицію брата, пан Василь назбирав 55 різноманітних видань кобзаря Тараса Шевченка. В колекції представлені книги від 1940 до 2023 року, в тому числі перекладені 8 мовами.
Чому ми звертаємося завжди? А я визбирував їх свідомо у Чернівцях, у Києві на Петрівці, у Львові біля пам'ятника Івану Федорову, у різних книгозбірнях, букіністах і так далі. У колекції є факсимільні видання і першого, і другого кобзаря. Найдавніший кобзар, який тут представлений, 1940 рік. Ілюстрація художника академіка Їжакевича, оригінальні.
Доповнили колекцію кобзарів і інші викладачі.
Я представив на виставці найдавніший, можна сказати, кобзар з-поміж тих, які тут представлені. Це кобзар 1908 року, вірніше, друге його видання, яке упорядкував і видав Василь Доманицький. Усього там зібрано 217 творів Шевченка. І це найбільший кобзар на той час, який був виданий у Росії.
В університеті зібралася повна зала поціновувачів творчості Шевченка. Чимало з них – студенти. Вони переконані, що постать українського пророка є актуальною завжди, особливо в умовах сьогодення.
Шевченко, безперечно, є генієм українського народу, його душею, так скажемо, пророком. І в його віршах, в його творах лунають заклики щодо того, би ми єдналися і були єдині проти спільного ворога. І, як на мене, важливо наслідувати його, особливо наразі, як ми всі бачимо, його слова виявились пророчими, тож не варто ними нехтувати, а торувати свій шлях крізь терни до зірок.
В багатьох його творах були згадки про те, які насправді москалі. Всі ми знаємо рядки «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями». Його метою було на майбутнє Бути як наставником для українців, щоб вони знали, хто їх справжній ворог, проти кого ми маємо боротися. І навіть в шкільні роки я вже розуміла, що його слова вони будуть і надалі вигукуватись в наших серцях.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.